Отримали за рахунок коштів міського бюджету, ми придбали пересувний рентгенапарат, який ми розмістили в- у відділенні анестезіології і інтенсивної терапії для післяопераційних хворих, де лежить самий важкий контингент наших хворих, який потребує, в дослідж... е, потребує такого дослідження. Ми купили ультразвуковий апарат, і цей апарат ми використовуємо в операційній. Під час того, як проводяться оперативні втручання на відкритому серці, для того, щоб подивитися. Крім того, е, за рахунок міського бюджету ми придбали наркозно-дихальну станцію, яка використовується для самих складних операцій, це операції на відкритому серці.
Дуже приємно в черговий раз відвідувати цей заклад, бачити, що він розвивається, що купується інноваційне обладнання, що робляться е, операції найважчі, які є в всьому напрямку. Я хочу сказати, що підтримували і завжди будемо підтримувати, і не дивлячись на ті події, які відбуваються в Україні, будемо зосереджувати кошти на підтримку нашої медицини.
Зустрінемося ще після нашої перемоги і е, намітимо плани на майбутнє по розбудові е, чудового сучасного кардіологічного центру і нового корпусу, і будемо мріяти, яке новітнє обладнання ми ще отримаємо, починаючи від Ен Ес Зе У, закінчуючи обласним і міським бюджетом. Впевнений, що ця мить е, настане, тому що наші Збройні сили е, днем за днем все-таки е, захищають нас, за що ми їм дуже дякуємо, що ми можемо тут зібратися і спокійно з вами спілкуватися.